Скажи, будь ласка, а, а як ти розцінюєш, що останнім часом Росія почала все частіше бити по нашій залізній дорогі?
Угу.
Вона ж раніше, ну, якось так, ця історія обходилась, да? Але останнім часом, поміть, ми от, ну, майже кожен тиждень читаємо, там потрапили, там поїзди йдуть з затримкою, да, електрика, там, ну, і так далі.
Да, да, да. Да.
Що відбувається?
Да. Це відбувається наступним. Росія міняє стратегію, вони починають бити по а, Укрзалізниці, по узловим центрам, а, тому що вони хочуть а, таким чином а, зробити все, щоб заважати постачанню зброї. Чому? Тому що сьогодні у нас зброя постачається в великій кількості по железці. Це дуже ефективно, тому що ми знаємо з вами, що море не завжди працює як потрібно. І після того, як було закрито у нас вихід в Чорне море, то дуже велика кількість, так скажемо, і не тільки зброя, а і аграрії, і все-все-все-все постачалось через железну дорогу.
Так.
І вони це розуміють. І сьогодні, так скажемо, відбувається наступна. Вони зрозуміли, що таким чином можна зупинити постачання зброї. І е, хочу сказати, що це у них виходить. Вони, да, вони, ну, десь більше десяти вже було такі, так скажемо, такі попадання. Вот, е, ну, я так розумію, що вони мають такі розвіддані, це дуже погано для нас. Тобто зливається звідкись інформація. Вот, е, да.
Про потяги виходить?
Ну, що, я що вважаю, що потрібно зробити? По-перше, потрібно обов'язково нам змінювати підхід і починати розуміти ворога. Змінювати систему П В О. Тобто ставити П В О вже там, розташовувати, де у нас вузлові станції. Потім обов'язково сьогодні, щоб ці шахеди, вони, це, це відбувається більше шахедами у них. Обов'язково на де міст ставити наші от мобільні П В О, де можна збивати ці шахеди.
Так.
Також потрібно зробити, змінювати, так скажем, щоб можна, можна було уникнути, наприклад, там, якщо десь є, наприклад, аварія, та, щоб можна було їхати обхід. Тобто все потрібно в Укрзалізниці відпрацьовувати, бути готовим таким нештатним ситуаціям.
А по твоєму баченню, вони готові? От насправді, ми, ми, пам'ятаєш?
По моїм баченням, ні.
Ось. Тому що, пам'ятаєш, влітку були скандали з квитками для пасажирів. Я зараз не кажу про так. грузові перевезення, да? А були скандали, так. Що люди не могли придбати квитки. І справді це була прям, ну, топ-тема. Да? І, ну, сказати, що якось це врегулювалось, відкрите питання. А тепер, а тепер оці удари
Послухай, ну, я про це говорив, це дійсно така велика мафія, і вона, я так розумію, що кормить всіх служб і правоохоронців, ну, тому що я по-іншому не можу думати, тому що, слухайте, ну, ну це відбувається, якщо не помиляюсь, ця мафія працює з, з часів Януковича. Невже не можна було закрити це питання зараз і навзавжди?
викорінити.
Ну, ну, блін, послухайте, ну...
Абсолютно вірно.
Ну, це ж, ну, ну, це ж, ну, я не думаю, що, слухай, хтось куп, один, один, одна людина може дозволити купити всі білети за, за раз, а потім продавати ці білети як хоче.
Звісно.
Ну, це бред просто.
Дивися, і твій прогноз, що буде далі? Тобто вони чи, ну, спробують зупиняти Укрзалізницю? Ну, тобто взагалі от.
Ну, вони будуть бити, послухай, Льоша, ну, все приходить, так скажемо, ну, нас життя навчить.
Так.
Тобто я вважаю, що бістріше потрібно сьогодні приймати рішення, сьогодні потрібно забезпечувати наших людей, як сказати, перевезенням, да?
Так.
Вот. А, так, так, так.
Можливостями логістики.
А що стосується, де возять то товар, то обов'язково змінювати, засекречувати, засекретити це дані.
Ну, мені здавалося, що вони і так мали бути закреслені. Ну, мені здавалося, може, з моїм холопським розумом, да, я не знаю.
Да, ну, ну, ти, ну, ну, ти дивиш, дивишся, що ну, чомусь вони попадають постійно, де є зброя останнім часом. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно змінювати підхід, і це потрібно відбуватися дуже-дуже швидко. А якщо підхід не міняється, значить міняти керівництво. І це от люди, які там працюють радникові над какой там Національної ради Укрзалізниці і отримують, і наглядової ради, отримують мільйони, то їх звідси геть.
От і все. Так, так. Наглядовою радою.
Ну, я не розумію, ну, якщо у нас так все тече, якщо ви не можете організовувати всі ці процеси, про яких я кажу, ну ви що ви там отримуєте такі шалені гроші?
Так, так. І, і...
Ну, подивіться, я почитав по Укрпочту, які там збитки.
Так, колосальне.
Послухайте, да це ж просто жах. Зато премії виписують собі керівництво.
Керівництво.
Ну це ж просто бред.
Да, да.
Я би, я клянусь.
Премія по розписанню, а збитки то таке, таке, знаєш, збитки то збитки.
Ні, ну послухай, ну це ж ненормально, люди.
Звісно, звісно, да.
Ну послухай, ну я триста п'ятдесят разів говорив. Ну невже нема людини, яка би запросив би це ту, нову почту? Віддайте людям сорок дев'ять процентів, хай вони купять, у них є ці мільярди. Купять, Возьмуть в концесію, скоординуються з Укрпочтою і працюють.
Скоординуються.
Вони будуть заробляти мільярди для країни.
І соціальні функції виконувати.
Я взагалі не знаю, хто такий це Укр... этот, Нова почта, але, слухай, люди, люди успішні. Там, да, у них це виходить. Ну, віддайте ви в концесії. Ну, в чому проблема?
Незрозуміло.
Дайте їм п'ять років, дайте їм план. Ви не виконуєте п'ять років, заберемо назад.
До побачення. Да, да.
Все. І в бюджети будуть гроші, і прибуток будуть приносити.